Пані Ольга веде до своєї кімнати в гуртожитку. А ще рік тому жінка мало не стала безпритульною. Її та ще зо дві сотні мешканців витурили на двір.
Весь етаж повністю продан. Ті, хто тут проживають, от я, сусідка моя, моя дитина і теж сусідка її. Це чотири чоловіка, які осталися, яким нема за що купити і нема чого купити, понімаєте? І куди нам іти?
Люди тоді вийшли протестувати і подали до суду на місцеве підприємство, якому належав гуртожиток. Завод опинився на межі банкрутства і вирішив збути житлову площу. У ситуації розібралися правники. Підприємство приватизувало будинок незаконно, тож не може його продати.
Було задоволено позовну заяву прокурора в інтересах громадян і було визнано недійсним свідоцтво про право власності на дану житлову будівлю.
Ми дуже довго боролися і апеляцію виграли, тут виграли суди в апеляційний. І хоч і знаємо, є у нас надіжда, що ми останемося з кришею над головою, що нас вже відсіль ніхто не вижене.
Радість перемоги гріє душу, але від морозів не рятує.
У нас практично спартанські условия. Можна знімати програму "Останній герой в гуртожитку". У нас нема гарячої води, у нас нема опалення, частично відключений газ, і нам ще погрожувалось відключити і світло.
У кімнатах не більше 14 градусів, а справжні морози ще й не почалися. Тепловики не під'єднують будинку до центрального опалення, оскільки невідомо, хто платитиме за послугу, бо гуртожиток тепер нічий.
Згідно закону про приватизацію Державного житлового фонду, дана житлова будівля повинна перейти до Охтирської міської ради, це громади міста Охтирка.
У міськраді зазначають, і взяли б, та нікому дати. Будівля, як то кажуть, зависла в повітрі.
Є процедура прийняття в комунальну власність, прописана чітко законодавцем. Ми повинні це виконувати. Я б сказав би, це правовий колапс, на мою думку, оскільки юристи міської ради не знайшли відповіді, що ми тепер повинні робити. 8.11 буде роз'яснення суду. І хай суд тепер роз'яснить, що він прийняв і що тепер робити.
Ми з громадянами вже зараз відправили листа до губернатора Сумської області і до прокурора Сумської області, щоб вони ініціювали дані питання з приводу того, щоб передали саме на баланс Охтирської міської ради дану житлову будівлю.
Мешканці гуртожитку сподіваються, що посадовці якнайшвидше вирішать це питання, адже попереду зима.
Нам дуже страшно, щоб не було, наприклад, ми не осталися в зиму в 30-градусний мороз без тепла. У нас маленькі дітки, ми теж мерзнемо і ми требуємо нормальних умов для житла.
Оксана Москаленко, Олександр Фечун, Сумщина, НТН.